Габріеле д'Аннунціо прийшов до це Фіуме і почав там керувати. Це республіка радощів, республіка краси, республіка, значить, такого всього романтичного, отак вони себе називали. Але треба ж керувати якось. До речі, міністром фінансів у нього був грабіжник банків. Через якийсь некороткий час з'ясувалося, що треба ж якось годувати це все. А податків не можна, ми ж проти податків. У нас же така специфічна республіка, вона ж така за щастя, а що за щастя платити податки? Ну, абсолютно повне нещастя. І люди почали думати, а як нам жити? Грошей нема, всі якби починають трошечки плакати. Тоді почали масову роздачу кокаїну, безкоштовно, всюди, будь ласка, ходіть, нюхайте і радійте. Тоді Тосканіні, з ним поїхав, це супер диригент, це, мабуть, кращий диригент ХХ століття. Він на центральній площі грав, у нього оркестр був, він грав красиву музику, всі раділи, особливо раділи, що от кокаїн тут є, і це так приємно, і все чудово, але треба за щось жити. І тоді піратство. Д'Аннунціо вирішив, що треба взяти ці човни чи човники і грабувати човни, які, значить, іноземні там між тими островами, там дуже багато островів. Вони, значить, виходили в море і грабували. Потім він придумав повітряне піратство. Піднімалися на цих літаках, літачках, літаках, ну, вони не сучасні, 20-ті роки, і спускалися біля віл багатіїв в різних частинах того узбережжя і грабували, заходили в це, значить, цю віллу, витягали там все цінне, продавали потім, і за це ця країна жила. І це була суцільна, сам Д'Аннунціо читав вірші на одній площі, Артуро Тосканіні диригентом на іншій, оркестр на те. Коротше, от така щастя таке повне. Ну і ще кокаїн, звісно, він тільки додає. Це все тягнулося 500 днів.